І якщо хтось з моєї аудиторії шукає для себе репетитора, можливо, вам треба підготуватися до ЗНО або там навчитися співати, вивчити іноземну мову, я зараз вам покажу такий сайт, де є 90 тисяч репетиторів, і ви зможете підготуватися до будь-якого предмету. Переходите на сайт BUKI, і тут все чітко пише. Що бажаєте вивчити? Що Юра хоче вивчити? Англійську, фізику, біологію, давай щось інше. Французьку мову. Є, де можете вибрати собі місто, але я хочу онлайн. Тиньк, шукати. Зразу мені вибрали Віру за 350 гривень, Алла за 500, Алла якась дорога, я собі буду брати Віру. Окей, ви собі виберете. Що ще тут? BUKI — це 90 тисяч репетиторів, 220 тисяч знайшли своїх репетиторів, відгуки є, все є. Народ, якщо вам треба репетитор, цей сайт просто бомбезний. Переходьте за цим посиланням. Маркетплейс BUKI допомагає знаходити учням вчителів і навпаки. От ви просто зараз можете переходити за цим посиланням і знайти репетитора у своєму місці. Це все дуже швидко, легко і просто. Користуйтеся таким сайтом.